Треба знайти місце, де мені почати відео. Тут нормально, напевно. І хто з України, я Саша Davljuk. Всім привіт, друзі! Як я за вами заскучився. Я дуже довго не знімав відео, і вибачте, я знімав відео YouTube Shorts, я знімав TikTok, <clears throat> стрімив дуже багато. Але я не знімав такі повнометражні відео. <clears throat> Чи як це називається? Я нині знімаю відео три мої любимі від... Три мо... Три мої любимі ігри, що я найбільше грав, я думаю, час в Roblox. Е, і давайте почнемо це відео. Дуже рад, ставте лайки. Смачно, якщо ви щось їсте. Е, беріть сок, беріть чай, е, воду, не знаю. Е, візьміть якісь печеньки і приємного перегляду. Перша гра у нас, о, бачите, де я вже, і де я почав відео, це Brookhaven. Brookhaven — це гра, я не думаю, що хтось не знає про ту гру щось, і що то за гра. Це Р П. Хто не знає, що означає Р П, по-англійськи roleplay. Це тебе в реальному, як реальне життя. Як пародія на реальне життя. І от тут ми маємо машину. Е, оці зірочки означають, тут в цій грі є паси. Паси — це такі за робокси. Roblox — це ігрова валюта. Не думаю, що хтось буде дивитись про гру, яку не знає. Вибач. Це я вирішу. Ем, значить, давайте продовжимо. От, у мене багато машин. Мій любимий — це оцей Mercedes Гелік, але тут не пише. Е, просто по вигляду. Во Cadillac, Ferrari, Bugatti, Bugatti і такі, от зірочки все. Мотоцикл. Я найбільше користуюсь мотоциклом, але най- найбільше тим фіолетовим іменно, е, як називається, Мерседес. Во, за зірочка можу його запалити, але перестати, щоб він не перестав горіти. Щоб димився. А це просто прикольно для мене виглядає. Тебе він дрифтить або щось таке. Може згубити колесо. Або. Бачите, згубив. Куди полетіло? А чи може по-англійськи напишу?
Хто не знає, що це означає, це subscribe, це підпишіться. Підпишіться на мій цей канал, будь ласка, вісімдесят вісім підписників. Ми дуже за останній час прокачались, і у вас вилізло. Бачите, скільки? Просто я так стараюсь. Я просто, я дуже стараюсь над відео, я часто стрімлю. Я час, я так багато стрімлю, стараюсь, роблю відео зараз. І за довгий час. А просто сімдесят п'ять відсотків рівно не підписаних. Давайте вже зробимо сімдесят відсотків не підписаних. Доб'ємо ту цифру. Щоб тридцять відсотків було підписаних. Давайте продовжимо. Во, ми нажимаємо на цю хату, хто не знає. Листаємо вниз, ми бачите, маємо багато різних хат, тих будинків. Але от я чогось беру, бо мене смішна ця. Цей будинок смішний, але і класний при тому. О, хтось заліз на мою машину. Е, дивіться. Я можу відкрити гараж, хто не знає. Чекай, я спочатку закрию двері. Ой-ой-ой. А оцю я кікну з моєї хати. Дівка! О, забанив. Можете забанити свої хати, якщо хочете. Я закрив двері. О, я можу відкрити і закрити. Хто не знає. Я можу закрити отак штори, і це мені теж подобається в цій хаті. О, закривається, бачите? Ем, ну, якщо відкрити двері, то я можу відкрити балкон. І во що я вам казав за зірочку, ви нажимаєте, і у вас з'являється басейн. Це що я вам казав. Ну, я не знаю, що я тут показую, якийсь смисл, але тут є камери. Я би міг це додати до відео, де я показую секретні місця в Brookhaven. О, обложка на ціле відео. Я <clears throat> лишу. Зараз у вас справа або зліва наверху куту появиться цей значок, щоб ви могли подивитися це відео. Ну, давайте до другої гри, а то щось ми затягнулися на третьої гри. Во, ми прийшли до своєї третьої гри, може хтось вже спізнав, якщо грає ту гру. І ви, може, здивуєтесь, але так, це насправді My Restaurant. Мій ресторан. Е, два, вроді. Ні, мій ресторан простий, це перша версія. Є ще друга, і недавно третя вроді вийшла, але вона не дуже зайшла. І це гра, коротше, ви граєте та якби директор ресторану свого. Ви можете купляти поверхи. Отак виглядає мій ресторан тут спочатку. І тут є така ж зона, як музей. От тут бонуси ми получаємо кожні п'ять годин, а оце кожні десять хвилин. Закриває за десять тисяч. Ну і тут бонуси я різні получаю. От.
І тут смисл гри, що ми получаємо гроші, купляємо нові штуки, щоб різні популярності заходили. Я вам зараз покажу. Оці самі простіші люди, вони дуже, вони постійно приходять. Lifeguard, і зараз вам розкажу. V I P, Lifeguard і оці всі другі, вони приходять е, частіше, якщо ви щось поставите спеціально. От оце ельфи приходять Діду Морозу. Діду, Діду Мороза я, Діда Мороза я дев'яносто вісім разів обслуговувала. Зараз вам покажу другий поверх. І во. Оце пірат, а вже отут двадцять відсотків. Отут оці експлорери. Це оці, що йдуть в поход. У них шанси двадцять відсотків на кожному столі, на кожному стільці. І вони дуже часто приходять, десь шістсот разів прийшли. Оце стіл для оцей lifeguard. Це пляжний охоронець, що не дає потонути. Або пірат прийшов. І оце стілець, що усилює двадцять відсотків шансів. Оце для ельфів стіл, столи і стільці. І отак це все виглядає. А оця піраміда якраз для отих е, з походу. Вони дають десять тисяч, а коли двадцять тисяч доларів, заказують одну ту саму їду. Ну, і потім у ці знаменитості, що приходять, або рідкі люди, то вони більше грошей дають. Або пірат, наприклад, теж, він теж дає десь, може, якісь вісім тисяч. Маю ще третій поверх. Ну, він так виглядає пусто, але коли поповниться, то буде дуже багато. Ну, четвертий, п'ятий не так виглядає. Ну, третій, четвертий одинаково, або це п'ятий для принцес, бо принцеса прийшла. Теж двадцять відсотків. Я, може, надоїв це все розказувати, може, ви чогось не поняли, але зайдіть в цю гру, і я вам просто рекомендую, це, це дуже класно. Ой, вибачте. Поставте лайк, якщо позівали теж. О, бачите, я прийшов. І отак виглядає моя друга любима гра, на яку теж дуже багато часу потратив. Так виглядає мій ресторан. І давайте вже перейдемо до першої гри. І перша моя любима гра — це Emergency Hamburg. Я думаю, багатьох з вас знає, що я цю гру на стрімах граю, можете подивитися в Ютубі, на моєму каналі розділі стріми. Я найчастіше граю в неї. І я говорю, якщо ви хочете знати, коли я стрімлю, як я стрімлю, і де я стрімлю, чи на TikTok, чи на Ютубі, чи на Твічі, Е, На ТікТок теж підписуйтесь, лишу в описі ссылку. І щоб узнати це всю інформацію, підписуйтесь на мій телеграм-канал Davljuk. Во він у вас на екрані, я пролистаю чуть-чуть. У нього зараз шість підписників тільки, але якщо ви підпишетесь, я буду дуже вдячний. Там всі інформації після відео, якісь кружки і просто як я проживаю день. Підписуйтесь, так що буде клас. Бо так, хто не знає про ту гру, подивіться, будь ласка, декілька відео, може, на ютубі. От подивіться на ос- офіційному каналі The Emergency Hamburg. От він, вони вам все покажуть. Там. Оце гра, це в Roblox просто дуже реалістично. Це теж Р П, але набагато реалістичніше. Ви можете тут стати, зараз вам покажу. Ви можете стати поліцейським, медиком, тобто швидка допомогою, е, тим, тобто лікарем, пожарним, е, не знаю, хто ще тут. Вадак, адак це мех, механіка та й ем, ре- ці машини ремонтувати або світлофори. От зараз я порушую правила, ну так. Якщо ви, от є навіть ті штуки, що коли ви йдете швидко, зараз вам покажу. От є- може сімдесят, а я їду сто. То у вас штраф випише от двадцять шість кілометрів дев'яносто два євро. У мене зараз на рахунку вісімдесят тисяч, а оце коштує мільйон. Я заробляю, можете грабувати, то їдете до дилера, ділера або смуглера і купляєте пушки. У мене в цій грі, як і в других грах, є пас. Зараз вам покажу. Це отут ви купляєте. У мене є Undercover Police. Це означає, що ви поліція, але ви їдете на таких теж машинах е, без мігалок, без надписів. Просто машина та й проста людина, а ви можете включити мигалку, і вона у вас з'явиться тут. І це дуже класно і прикольно. І в мене ще є е, Crime Boss. Crime Boss, то ви можете купляти в ділера снайпер. Снайперки такі е, кості, на, знаєте, таку металічну штуку, картинка на е, екрані. Е, кастет вроде називається. І я думаю, можете вдіти маску, бронежилет вроде купити, я не знаю, не впевнений. Але отак. І це реалістична гра, та й Хамбург це місто в Німеччині. Отак. Ви можете піти хилитись в госпіталі, можете йти працювати дальнобойщиком, е, можете грабувати, не знаю, е, автобусом хоч бути. Коротше, ви можете ким завгодно. Я дуже граю, дуже багато граю на своєму сервері. Київ Р П.
У нього є TikTok, але ми ще не знімаємо багато відео на ньому, ми тільки його розграємо. Во, я теж лишу ссылку в описі. І це дуже крута гра, я вам рекомендую. Я думаю, що треба закінчувати з цим відео. Ой, я коло моїх номера, коло моїх номерів лишусь. Коротше, оце моє багаті. І думаю, що треба закінчувати відео. Люди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на TikTok, на TikTok Київ Р П, на Telegram, Телеграм чат Київ Р П і Телеграм канал. Все в описі, дивіться мої другі відео. Я вас дуже люблю. Е, вибачте, що я дуже мало випускаю, але постараюсь, бо зараз скоро літні канікули, я вже зможу випускати відео. Я вас дуже ціную, люблю, всіх обнімаю. Хто в Україні, нехай у вас буде мирне небо над головою. Е, і всім па-па. Батько наш Бандера, Україна мати. Чуєш? Навіть вони підписались на канал і поставили лайк, а ти ще ні. Підпишися!